Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 5 квітня. Керівники Лозівської громади зустрілися з керівниками медичних відділень, обговорили розвиток термедоб'єднання на наступні 3 роки. Наразі ТМО лікує пацієнтів за 18 пакетами Нацслужби здоров'я України. На ще 3 планує податися. Міський голова Сергій Зеленський каже, що адміністрація об'єднання та його колектив роблять все можливе, щоб зберегти та збільшити перелік медичних послуг, щоб мешканці нашої та сусідніх громад отримували необхідну допомогу у Лозовій, не витрачали сили, час та кошти на довгі подорожі. Керівник громади додав, що нині маємо гарну можливість розвитку ТМО. Триває боротьба за статус кластерної лікарні. Для цього є майже всі передумови – фахівці, обладнання, спроможність закладу, велика кількість пацієнтів. Не вистачає лише кількох спеціалістів та додаткової апаратури. Утім, ці питання також можна вирішити, каже Сергій Зеленський. Саме над цим зараз усі працюють. Громада зі свого боку відстоює медичний заклад на вищих рівнях, допомагає з пошуком партнерів та надає фінансову підтримку, зокрема на ремонт відділень. Учасники міжнародної організації Юкрейн Фокус пропонують Лозовій співпрацю. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір та начальник управління економіки Сергій Гранкін в режимі Zoom-конференції зустрілися з представником організації Олександром Решетковим. Говорили про можливе відновлення пошкоджених ракетними ударами Палацу культури та 8-го ліцею, облаштування бомбосховищ у навчальних закладах, розвиток бізнесу для молоді. У Юкрейн Фокус кажуть, що наразі співпрацюють саме з містами, які постраждали від російської агресії. Зустріч організували за підтримки активної молоді міста Лозова Дениса Ганжі та Євгена Петрова, які також взяли участь в обговоренні та у подальшому сприятимуть співпраці міжнародної організації та керівництва Лозівської громади. Більш детально напрямки співпраці сторони домовились обговорити під час очної зустрічі в Лозовій. Делегація від міжнародної організації Юкрейн Фокус планує завітати до міста наприкінці квітня, початку травня. Лозівський вищий фаховий коледж мистецтв запрошує майстрів та майстринь взяти участь у конкурсі під назвою «Сакральний оберіг душі». Це другий відкритий конкурс-виставка вишиваного українського одягу та аксесуарів. У коледжі кажуть, готували його ще до Дня вишиванки 2021 року. Проте тоді проведенню завадив ковід, а потім війна. Тепер цей конкурс актуальний як ніколи. Наша вишиванка витримає і збереже культуру та духовність. Організатори кажуть, цьогоріч конкурс розширили, додали нових номінацій. Тож чекають на учасників. Зареєструватися можна за посиланнями на сторінці коледжу у Фейсбуці. Прийом заявок триває до 14 квітня. Деталі можна дізнатися за телефоном 066 618 16 52.
І до уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито 58 вакансій, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають швачок, слюсарів, двірників, електриків, продавців, будівельників, юристів, працівників інженерного, педагогічного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньопереміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном 057 45 2 54 08. І до новин Харківщини. Харківські лікарі заробляли на непридатних до армії і погрожували кидати людей на Бахмут. Спецслужбовці викрили злочинну схему, затримали головних фігурантів, а прокурори повідомили їм про підозру. Як встановило слідство, медики однієї з харківських лікарень відмовлялися видавати чоловікові документи про непридатність до військової служби. Послуги за зняття з обліку з урахуванням посередника коштували 3000 доларів. Чоловіку сказали, що самостійно він не зможе пройти обстеження, військово-лікарську комісію та знятися з військового обліку. Крім того, посередник обіцяв, що у разі відмови від їхніх послуг чоловіка відправлять у найгарячішу точку проведення бойових дій. У цій схемі також був задіяний представник військкомату. Скількох людей встигли таким чином обслугувати учасники злочинної схеми, поки що невідомо. Слідчі провели 18 обшуків, під час яких у лікарки знайшли 24 тисячі доларів. У посередника знайдено підривач до ручних гранат та корпус ручної осколкової гранати. Наразі слідчі встановлюють інших осіб, причетних до вчинення злочину. Із російського полону повернули 10 військових і двох цивільних заручників. Один із Харківщини, п'ятеро важкопоранених. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, десятеро оборонців належать до солдатського та сержантського складу. Вони були захоплені в полон, зокрема у боях під Бахмутом, поблизу Кремінної та Чорнопопівки на Луганщині. Також додому повернулися двоє цивільних, яких утримували як заручників. Одного чоловіка полонили у селі Липці на півночі. Таким чином, від початку повномасштабного вторгнення з полону звільнено вже 2005 українців. Нагадаємо, під час попереднього обміну, який відбувся у лютому, з неволі звільнили 101 українця. Серед них також був військовослужбовець із Харківської області. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!